Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати сирну начинку. Вона підходить до вареників, пирогів, налисників і рулетів. Далі беремо 500 грамів сиру, краще домашнього. Його потрібно попередньо позбавитися від зайвої рідини. Треба додати пів чайної ложки солі та розмішати сир виделкою. Далі вбиваємо в миску з сиром одне яйце. Ретельно перемішуємо. Накриваємо начинку харчовою плівкою і відставляємо вбік. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку сирну начинку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення у моєму каналі. Смачного та продуктивного вам дня!